Ну що, друзі, ми з вами у сонячній Албанії. Це місто Ксаміль, і ми вам рекомендуємо дуже класний готель. Це знахідка для нас для України. Це соля Маре Хотел. Чотири зірочки. Ходімо дивитись. Готель невеликий, але він дуже класний. Ми в ньому саме зупинилися. ходимо。 А знаєте, яка фішка цього готелю? Це власний панорамний басейн прямо на даху. Дивіться Ми з вами у Албанії. Це готель Маре, Якщо ви хочете побачити Албанські Мальдіви, пляж Бора-Бора або Свій Айленд Біч, то звичайно вам сюди ми будемо вам рекомендувати саме готель Маре Біч Хотел. Чотири зірочки. Дуже смачно годують тут готель на сніданках, але ви можете за додаткову плату взяти собі. Вечерю, подивіться, які класні великі порції. Ми вам рекомендуємо саме цей готель. Безпосередньо дуже близько до цього готелю знаходяться найпопулярніші два пляжі у місті Ксаміль: це Three Island Beach та Бора Бора. Ось вони дивіться.